Чарівного часу, шановні українці, з вами відьмак Павло Крук. Зараз я вам розповім про різницю між солдатом і воїном. Ось. Хто такі солдати? Тобто це кардинальна різниця, її потрібно розрізняти. Є е, іспити душі, от, і сценарії, які людина вибирає, в тому числі в нашому матеріальному світі з людьми. Ось, і може вибрати е, певний сценарій і проходити його. І деякі душі вибирають бути воїном. Воїн, відповідно, приходить в цей світ свідомо для того, щоб воювати, вбивати, захищати. Вони мають свій кодекс честі, в них є свій егрегор, який е, після смерті вони знову ж таки потрапляють в егрегор воїнів і перероджуються воїнами. Тобто з добра і зла, якби поняття відносне, людина може розвиватися, як вона захоче. І ці душі, скажімо так, вибирають шлях воїна. Тобто вони очищають, несуть руйнації, трансформування і через війни дають певні очистки планети і певний, ідуть сюди за славою, приходять за тим, щоб змінити певні геополітичні ігри, скажімо так, в матеріальному світі. Вони несуть, як є, як рушієм прогресу, ось, очищення і змін. Але воїн – це статус, вони свідомо сюди приходять і вони мають свій кодекс. Вони, якщо ви помітите, навіть зараз іде війна от, проти геноциду, який Р Ф робить, то ви побачите, що найкраще воюють воїни, і серед знайомих навіть можете звернути увагу, що є діти, які з маличку цікавляться зброєю, вони знають, що будуть солдатами, підуть в армію від самого народження. Тобто вони постійно перероджуються воїнами, підростають і йдуть воювати. І це зазвичай справедливі люди, тобто вони свідомо вибирають цей шлях і вони воюють, вони виконують певні програми. Ось, як в природі є олені, є там косулі, а є вовки. От, вони виконують функцію цих вовків на фізичному рівні. Тобто війна – це також є очистка, рушій прогресу, іде кардинальних змін, коли якийсь енергетичний потенціал накопичився, його потрібно змінити. Це є воїни. Вони, вони завжди воюють по честі, по правилам і дотримуються кодексу воїна. Вони підсвідомо, навіть хто цього не розуміє, можливо, закрита пам'ять, наприклад, релігіями, якщо блок стоїть. Вони воюють, поважають ворога, наприклад, і виконують свої чіткі задачі. Вони найкращі командири і вони живуть справедливо, при цьому вбиваючи ворога. От. Хто такий солдат? А от солдат – це зовсім інша річ. Тут зазвичай люди, яких навіюють якимось чином, напускають на них ману, і саме через насилля, через наутіз заганяють їх служити, коли людина не є воїном, не є, не може взагалі, в принципі, воювати, тобто її ще маною чи силою, наутізом, ось, заганяють саме на війну. Це є солдат, тобто це не є воїн. І такі люди не будуть дотримуватися кодексу честі. От. Це зазвичай часто якісь мародери, от, алкаші. І тому зараз дуже багато от від солдат звернень, що допоможіть щось, зробіть якийсь, дайте ритуал, тому що там е- хлопці сидять в окопі і п'ючі, і десь умудряються в самоволку ходити, підставляючи, до речі, всіх повністю, щоб їх зловили і там одного закатують, він здасть всі позиції, їм накриють всіх. І за погонею за цією горілкою людина підставляє побратимів. От. І це, це не є така людина воїном, тому що вона не усвідомлює, що вона робить, її робота воювати, бути вовком, а вона себе поводить як свиня. От. І то свині дуже розумні люди, то скоріше як кацап поводить, я б назвав би, тому що свині істоти, тварини дуже розумні, охайні, чисті. Насправді. Тому солдат – це такого система примусово через наутіз, через насилля силою загнала на війну. Відповідно, ефективність такої людини буде низька, і е, який є в такої людини вибір? Вона може дотримуватися кодексу воїна, і навіть якщо е, загине, то вона загине як воїн зі славою. Ось, в славному бою, тоді в неї є шанс, що її заберуть, якщо вона не сильно пов'язана з релігійними, наприклад, егрегором, якщо її не затягнуть там в Яхве, наприклад, в рабство, ось, бути рабом Бога і далі після смерті, то вона має можливість попасти в егрегор воїнів і, наприклад, виконувати певні задачі. Зараз, наприклад, я знаю одну душу, яка є воїном, і навіть після смерті вона заслужила далі перейти право в Ірій. За ним навіть відкритий шлях до Ірію, він відчувається, його видно, але душа цього воїна, ось вона стоїть і продовжує захищати наших загиблих. І, відповідно, як з попереднього відео я розповідав про те, що е, чому, що відбувається з воїнами, тобто вони отримують карму, а, ну, Ті, які слабкі, вони не можуть іти. Він як бойовий, умовно назвемо архангел, тобто це не релігійне поняття, є бойові істоти так само, великодушні, як спостерігачі на тому світі. І він їх проводить, ці душі. Тобто, які загинули, він не дозволяє десь по дорозі їх забрати якимось релігіям чи егрегорам собі на корм, на експерименти, дожати те, що з них є, чи переродити десь там, де егрегорам потрібно в тих втіленнях. Він їх просто проводить, тому що він має право піти далі, але він великодушна душа, як був при житті, він є воїн. Так само він залишився воїном після смерті, допомагає нашим солдатам. Є й такі душі. Ось, він може піти, але він вибрав залишитись добровільно між світами, тобто на самому Пертро, і він просто на потоці їх проводить до Ірію. Така його робота. От така велика різниця між солдатами. Якщо солдат є ризик загинути, але він буде синячити в окопі, чи вживати наркотичні засоби, чи підставляти побратимів, його раю пекла немає, його просто понизять і буде душа страждати, і може й не піти далі навіть. Вона зависне в Пертро в тарі, от, як тартари, як московіти, це одне й те саме. Старе-старе, з темряви темряви з самих низів, там, де самі гнилі душі осідають. Тому солдата вибір стати воїном або взагалі не йти в армію. Якщо силою чи по дурості його туди відправили, то вже е, ти підписав контракт, шановний. І відповідно працює алгоритм на те, що ти маєш стати воїном. Якщо ти воїном не стаєш, то ти є сміття. Тобто будь-яка людина, яка не дотримується слова, вона е, отримує свій відкат логічний, е, свій турісас як завершення, собі на шкоду, скажімо так, дуже сильно, яка буде після смерті. Якщо людина, потрапивши до солдатів, стає воїном, в неї відкривається дуже багато можливостей і таких розвиватися, скажімо, в напрямку в егрегорі військовому, от, і в різних світах виконувати певні задачі бойові. Ось. Але потрібно дотримуватись кодексу честі і бути справедливим. Вбивати тільки окупантів, а не заради грабування, крадіжки унітазів чи золота. І отримати прокляття потім і віками зависнути тут. Ось так. Тому бажаю всім усвідомити це, що раю пеклу немає, а є відповідальність за свої вчинки. І той, хто став солдатом, має бути воїном, тому що він пішов. Це стосується будь-чого, будь-якої роботи. Якщо ти підписався, то роби. Навіть якщо з силою стримали. Тому що воїн – це великий чин, це статус. А солдат – це поки що просто той, хто потрапив в сітки цього військового егрегора війни. Але і там можна рости, розвиватися. Ось так. Слава Україні, слава нашим воїнам, смерть русофашистським окупантам.